Дизель шоу.
Сьогодні свято Україні двадцять шість, і ми бажаємо їй жити у мирі та злагоді зі всіма країнами. І в кожної країни треба взяти нам найкраще.
І віддати щось своє.
Так, наприклад, у німців візьмемо гарні дороги і потужні машини, а з ними поділимось нашою жіночою красою.
У китайців візьмемо їх працьовитість і командний дух, а віддамо їм наших корупціонерів, аби їх там на стадіонах, далі ви знаєте.
Хочеться у Грузії взяти їхніх грузинів, а їм віддати наших грузинів.
Ха. Хочеться взяти у Швейцарії їхні банки і нічого не вдавати взамін. Все одно в тих банках більшість грошей українські.
У англійців треба взяти їх двоповерхові автобуси, а їм віддати наші маршрутки. Здається, обмін нерівноцінний, але повірте, у годину пік в нашу маршрутку влізає більше людей.
У американців хочеться взяти їх нудні, однотонні гроші, а на заміну дати їм наші гарні, яскраві по курсу один до одного.
Зачекай, Олеже, а Росія?
А в Росії ми заберемо Крим, а їм надаємо люлей.
Отже, з днем народження, Україно! І ця пісня для тебе.
Для тебе!
Ми в день народження країни на волю пустим наші мрії. Нехай летять у небо синє, почувши Боже Україну, щоб мир прийшов у кожну хату, щоб обійняли схід та захід, щоб незалежна, неділима моя єдина Україна. Єдина Україна, наша рідна батьківщина, надійна Україна, мрія кожної дитини.
А ще у свята загадаєм зарплати людям, як в Канаді. Дороги класні, як у Польщі.
Життя, як в німців, або довше.
А ми країні побажаєм,
чого усі від нас чекають.
У нас на двох одне бажання для всіх великого кохання.
Кохайте Україну, бо вона у нас єдина. Шануйте Україну, бо ми всі одна родина. Єдина Україна, наша рідна батьківщина. Кохайте Україну, бо вона у нас єдина.
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.